Усім хай! З вами Влад, і сьогодні буде огляд телевізора Tesla E шістсот тридцять п'ять з діагоналлю екрана шістдесят п'ять дюймів. І почнемо з характеристик екрану. Яскрава матриця V A з роздільною здатністю чотири ка Ultra H D. Яскравість маємо триста вісімдесят канделів на метр квадратний. Кути огляду сто сімдесят градусів, тому комфорт перегляду для будь-якого положення телевізора забезпечений. Частота оновлення шістдесят герц. Для покращення якості зображення використовується технологія H D R. А що ж там під капотом? Операційна система Android T V одинадцять, процесор потужний чотирьохядерник A R M A п'ятдесят три, оперативної пам'яті два гігабайти і вісім вбудованої. Також на борту маємо двохдіапазонний Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц для бездротового підключення для інтернету. Bluetooth також присутній для підключення бездротових девайсів, наприклад, навушників або пульта. Перейдемо до візуальної складової. Корпус виконано у чорному кольорі з металевою рамкою. Задня кришка розроблена таким чином, щоб запобігати нагріву компонентів. Кріплення для кронштейну також присутнє з веса двісті на двісті. Встановлені дві потужні колонки по дванадцять ват з програмною обробкою звуку від Dolby Vision, а також присутні технології об'ємного звуку від Dolby Atmos. Для відтворення ефекту оточення присутня технологія Ultra Surround. Ззовні маємо наступні порти: R F, L N B, композитний A V-вхід, чотири H D M I порта, один з яких має технологію S E S з можливістю конекту з іншими приладами в системі Розумний дім, два U S B, C I плюс, цифровий аудіовхід з підів і LAN-порт для дротового інету. А як щодо консольного геймінгу? І тут є своя фіча. Ігровий режим для покращення ігрового досвіду. А ось і саме підключення до пі ес п'ять. Так, маємо крутий геймплей без жодних тормозів і лагів. І не забуваємо також про Chromecast, що дозволяє транслювати контент з вашого Android-смартфона прямо на екран телевізора. Майже з усім розібралися, залишився ось цей ергономічний красень, який має чотири кнопки швидкого доступу до найпопулярніших додатків, таких як Netflix, YouTube, Prime Video і Google Play. Кнопка виклику Google Асистента, який сприймає команди прямо з пульту. Ну і наостанок, не забуваємо про гарантійний строк. У цілих тридцять шість місяців. Не кожен бренд може таким відзначитись. Дякую за перегляд і бажаю вам вдалих покупок.